Доброго дня, діти! Сьогодні до нас завітала гостя та принесла нові звуки та букви. Хто вона? Давайте дізнаємось. Слухайте уважно. Стало біле навкруги, я розтрушую сніги, наганяю холоди, води сковую в льоди. В дружбі з дітьми я всіма. Здогадались? Я? Так, зима. Молодці. Ось перше завдання від зими. Подумайте і скажіть, що спільного між словом зима і цими малюнками? Зебра, заєць, зозуля, зошит. Так, спільний початковий звук «з». А зараз зима пропонує пограти в гру «Спіймай звук з». Готуйте долоньки, ловіть звук. Зима, мороз, метіль на дворі, замети білі на землі. Зоріють в небі ясні зорі, заснули зайчики малі. Молодці! Діти, а зараз відгадайте загадку. Нічне небо прикрашають, мерехтять вони, палають, безліч складено казок про красунь нічних, так, зірок, молодці. Наступне завдання від зими – звуковий аналіз слова «зірка». Діти, зробимо звуковий аналіз слова «зірка» і поселимо звуки у будиночку. У будиночку буде стільки кімнат, скільки звуків у слові «зірка». З, з, зірка. Який перший звук у слові «зірка»? Так, звук «з». М'який приголосний. М'які приголосні позначаємо як? Так, двома рисочками. Зірка. Який другий звук у слові «зірка»? Так, звук «і». Це голосний. Голосні звуки позначаємо як? Так, кружечком. Зірка. Який третій звук у слові «зірка»? Так, звук «р». Твердий приголосний. Тверді приголосні позначаємо як? Так, однією рисочкою. Зір, к, х, к. Який наступний звук у слові «зірка»? Так, звук К. Це твердий приголосний. Тверді приголосні позначаємо як? Так, однією рисочкою. Зірка.
Який останній звук у слові зірка? Так, звук А, голосний. Голосні звуки позначаємо як? Так, кружечком. Цими умовними позначками ми позначили слово зірка. Ось ми і збудували будиночок для звуків слова зірка. Скільки в ньому кімнат? Так, 5. Скільки голосних звуків у слові зірка? Так, 2 звуки. А скільки приголосних звуків у слові зірка? Так, 3 звуки. А скільки усього звуків у слові зірка? Так, 5 звуків. Молодці. Звуки з і зі друкованими літерами позначаються так. З велика і З маленька. Подивіться, на що схожа літера З? Збоку, знизу і згори схоже З на цифру 3. Зима пропонує наступне завдання. Гра. Поділ слів на склади. Наголос. Діти, у кожному слові один склад вимовляється сильніше, голосніше, з наголосом. Щоб легше було визначати, який склад у слові вимовляється з наголосом, треба слово погукати. Давайте поділимо слова на склади і визначимо, який склад у слові наголошений. Наголос позначається ось такою рисочкою над наголошеним складом. Діти, давайте погукаємо слова. Зима. Скільки тут складів? Так, 2. Який склад наголошений? Так, другий. Зірка. Скільки тут складів? 2. Який склад наголошений? Перший. Магазин. Скільки тут складів? Так, 3. Який склад наголошений? Третій. Зозуля. Скільки тут складів? Так, 3. Який склад наголошений? Так, другий. Морозиво. Скільки тут складів? Так, 4. Який склад наголошений? Так, другий. Язик. Скільки тут складів? Так, 2. Який склад наголошений? Другий. Кукурудза. Скільки тут складів? Так, 4. Який склад наголошений? Третій. Молодці, діти. А ще, діти, наголос відомий як чарівник. Ось погляньте на ці зображення.
Тут зображено замок, а тут замок. Перетворили наголосом слова. У першому слові наголос на перший склад – замок, а у другому слові наголос на другий склад – замок. Бачите, наголос падає на другий склад, і це абсолютно різні слова. Наступне завдання зими. Зима пропонує разом з нею проговорити чистомовку. Зу, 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 привезу я в дім козу. За, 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 ох, велика в нас коза. Зи, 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 будуть козенята у кози. Зі, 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 дуже добре тут козі. Молодці. А ще зима хоче вивчити з вами скоромовку. Повторюйте разом із зимою. Морозе, морозе, зміни сани на вози. Діти, а тепер повторимо ще раз швидше. Морозе, морозе, зміни сани на вози. Молодці. Діти, з якими звуками ми сьогодні познайомились? Так, звуки з та зі. А якою літерою вони позначаються? Так, великою літерою З та маленькою З. Діти, ви добре працювали. Зима вам каже до нових зустрічей!